Так, ну і тепер давайте перейдемо до сторінки ресурси та сервіси і розглянемо, які ресурси в нас є. Це, в принципі, основна сторінка, де зібрані всі ресурси, сервіси, якими ви можете будете використовувати в межах English Learning Marathon. І я вам розкажу, ну, що для чого потрібно, щоб ви не розгубились в цьому всьому. От, тому поїхали поступово розбирати. Значить, базові штуки, які вам потрібні, це Google-перекладач, це отакий от плагінчик, який в Chrome встановлюється. Він допомагає на літу зразу, ну, робити переклад, або ну, просто щоб ви не шукали, як перекладається, виділяєте, там, типу, натискаєте, отримуєте зразу переклад. Це дуже зручно, ну, цим можна користуватися. Додатково словник Anki з аддоном, посилання на цей аддон, щоб ви теж швиденько його знайшли. Додатково це посилання буде в інструкції з налаштувань, щоб ви могли встановити аддон Anki. Також у вас буде таблиця часів англійської мови, в залежності від пакету, там буде ще конспект лекції, якщо це Pro і Ultimate. Для пакету Start там буде просто таблиця часів розгорнута всіх часів англійської мови. Далі. Тести. Тут є три сайти з тестуванням. Перший тест є EFSET, він комплексний на 90 хвилин, який затрагує всі аспекти мови, всі чотири навички. Потім, ну, ви його обов'язково здаєте. Додатково я також дуже рекомендую здавати тест Elsa Speak, який, ну, тестувати себе, берете якусь історію базову, можете взяти, яку хочете, наприклад, яку ви вже пройшли, і здати її на початку марафону, і здати її ту ж саму історію в кінці, щоб подивитись, який результат. І вона, ну, це просто там буде показники і говоріння, і по граматиці, і лексики, і так далі. Додатково, щоб у вас були певні цифри. Третій тест – це тест словникового запасу. Теж рекомендую його пройти на початку, і даний тест допоможе вам поставити точніше ціль по словниковому запасу. Наприклад, скільки слів ви хочете прирости. Брати там, ну, у вас там, наприклад, 1500 слів є словникового запасу, ви взяли там 10%, 150 слів на марафон, наприклад, хочете вивчити, або там 500 слів. Тобто, ну, щоб у вас був вимірювальний прогрес, і потім контрольно ви його також по завершенню здаєте.
Далі, застосунки, AI-застосунки – це застосунки, які я створював в рамках даного марафону. Це в нас основний наш teacher з англійської. Саме в ньому ви проходите весь марафон, тобто ви з ним вітаєтесь, він вам задає дуже багато початкових питань, налаштовуєте його під себе, плануєте перший спринт, проходите і так от кожен день проходите, виконуєте завдання. По цьому, я думаю, ви вже дивились, ну там буде окреме відео по тому, як з ним займатися. Потім Podcast Builder, також є окреме відео, інструкція по тому, як генерувати подкасти. Він допомагає дуже глибоко пропрацювати історію відносно різних точок зору, додатково словничок по історії, додатково граматику і так далі. Тобто це важливий інструмент в рамках English Learning Marathon, щоб ви створювали такі аудіоподкасти і обов'язково їх прослуховували за кожен день протягом спринту, ту історію, над якою ви працюєте. Додатково, якщо у вас пакет Pro чи Ultimate, у вас буде посилання на ChatGPT застосунки для генерації мнемоніки і для генерації синонімів. Це класно розширює вашу картку. В принципі, в самому застосунку Anki в аддоні там мнемоніка вже буде, і синоніми теж. Просто щоб у вас був додатковий інструмент по генерації мнемоніки, якщо вас не влаштовує те, що першочергово зробив штучний інтелект в самому Anki. Далі йдемо. Блок по граматиці – це зовнішні ресурси, де ви можете брати граматику, вивчати її. Мені дуже подобається цей GrammarWay. Тут дуже лаконічно просто зроблено. Ой, це Grammarly, перепрошую, це застосунок для перевірки граматики. Тут далі теорія по GrammarWay. От саме, ну, тут мені теорія подобається, як зроблена, вона дуже лаконічно зроблена. Потім Teach English теж, в принципі, непогано. Ну, перевірка. Тут є по рівням, тобто можете отак от проходити, теж досить непогано зроблено. Далі, оці блоки аудіювання і AI-агенти і читання – це основні блоки, які допоможуть вам проходити безпосередньо необхідні вправи, ну, відповідно, тобто аудіювання ви можете робити Neural Reader, TTS Reader або Eleven Labs. Перші дві – це просто озвучки, які, тобто ви сюди, давайте Нехай буде.
A gentle melancholy weighed on her heart, woven from memories of a time when laughter echoed through
Відкриваємо. Тут є, наприклад, якась історія, і ми просто запускаємо play.
Drag and drop your files or type, paste.
Тут ну, ці дві мережі, ну, ці Natural Reader і TTS Reader, вони зроблені під те, що максимально, типу, native speaker як проговорює. Ці дві нейронки я використовую для техніки аудіювання на самому початку, коли от у вас іде завдання. Зараз знайдемо. От у вас іде значить, аудіювання історії. Ви слухаєте саме по аудіюванню, по цим двом, одному з двох, наскільки у вас там є часу. Слухаєте, переказуєте собі, щоб ви зрозуміли історію, щоб потім перевірити себе, слухаєте повторно і потім робите shadowing по ньому. Або ж ви можете, якщо, в принципі, будете робити з тексту, вам потрібно озвучку зробити, ви можете зробити це за допомогою Eleven Labs. Тут ви можете згенерувати історію, ну, авторизуєтесь. У вас є 10 тисяч символів на місяць безкоштовно, щоб згенерувати, ну, все, що вам потрібно. І у вас буде озвучка вашої історії. Теж, ну, Eleven Labs — це максимально native англійською мовою. В принципі, ну, воно класно працює. Так, сподіваюсь, з цим понятно. Потім читалки. По читалкам я розписав в наступному плані. Тобто є дві читалки Elsa Speak, в неї є дуже жорстке обмеження, там всього півгодини вам дається на одного користувача, на один аккаунт, і все. Тобто там не оновлюється протягом місяця. Як можна це обійти? У вас є посилання Gmail Generator і буде додатково окреме відео по тому, як можна створювати швидко нові аккаунти і, в принципі, користуватись без обмежень Elsa Speak чи якимись іншими сервісами, в яких є freemium підписка, так називаємо, тобто частково безкоштовні, можна користуватись безкоштовно буде. Але ще тут наголошую, обов'язково створюйте окремий e-mail на Gmail саме для навчання, щоб ви могли користуватися цим Gmail генератором без шкоди собі, що вас там зламали, наприклад.
Так, тобто по Elsa Speak теж покажу стандартний розклад. Я рекомендую, оскільки є жорсткі обмеження, використовувати, і в принципі цього достатньо, використовувати Elsa Speak на другому дні, коли ви активно будете проговорювати, переказувати, перечитувати історію. І на останньому дні цього достатньо, тому що, в принципі, тут ви будете, ну, вам дадуть необхідні поради по тому, що як покращити вашу вимову. Тут ви контрольно проконтролюєте, вибачаю за тавтологію, проконтролюєте те, яких результатів змін ви досягли за ці 4 дні. А потім, коли ви будете наступні дні читати посередині, ви користуєтесь Reading Coach, це Microsoftівський сервіс, він безкоштовний, я там лімітів не побачив, не знаю, скільки не використовував, можливо, там вони є, не цікавився. Але, ну, ви його можете використовувати, читати за кожен день, перечитувати. Там є також оцінки, скажімо, те, як ви розмовляєте, але вона, ну, не така, зовсім не така, як Elsa Speak. Тобто Elsa Speak – це must have, вона дуже глибоко пропрацьовує, якщо ви хочете поставити дикцію і пропрацювати краще вимову. Так. Повертаємось, тобто читання ми теж проговорили. І тепер стосовно AI-агентів. Значить, основний AI-агент, знову-таки, це English Teacher. Додатково ви можете використовувати Perplexity, можете використовувати Sesame. Це якщо у вас вже дуже достатній рівень говоріння. Тут, ну, це прям ну, от Perplexity мені дуже подобається і Sesame для говоріння з нейтивом. Значить, ви встановлюєте собі на телефон Perplexity, наприклад, і розмовляєте з ним. Sesame ви можете використовувати навіть в браузері, і тут, ну, він настільки крутий, що він, ну, ви наче розмовляєте реально з людиною. Він прям з емоціями, з інтонацією. Ну, він, от Sesame прям спробуйте, не пошкодуєте. Дуже круто. Далі, Google AI Studio Notebook ELM я використовую в основному для генерації подкастів, але, в принципі, Gemini від Google AI Studio ви можете використовувати на рівні Perplexity, також там є багато функціоналу. Notebook ELM я пробував багато для, ну, він, сама нейронка, вона для навчання, от, але я по собі бачу, що, ну, це класно підходить, якщо ви хочете опрацювати якийсь матеріал, його вивчити і Ну, розібрати, тоді ви скидаєте туди матеріали і його розбираєте. Але, ну, і так, от, в принципі, <clears throat> я роблю в аудіоподкастах, коли конкретні граматичні теми я йому задаю, і там створюється ну, певна аудіорозмова, да, між двома спікерами, значить, для того, щоб пропрацювати саме граматичні теми. А так, от як предметно ну, вивчення англійської мови, я поки що, ну, я не сильно побачив застосування. Так, ну, Gemini це, в принципі, Google AI Studio. Так, додаткові сервіси. Gmail Generator – це для того, щоб обійти певні обмеження, щоб можна було використовувати додаткові, ну, безкоштовно. По тому, як це зробити, знову ж таки, є окреме відео. Якщо не забуду, воно має зараз сплисти по підкасті. Сервіс Descript, він перетворює аудіо to text. Якщо у вас, наприклад, ви хочете аудіо записати, ну, перевести в текст. Потім Android-емулятор, якщо ви хочете, ну от я, наприклад, мені подобається працювати більше за комп'ютером, я встановлюю Android-емулятор і користуюсь Perplexity, наприклад, на десктопі, щоб мені було зручніше. CapCut Video Editor, якщо ви хочете користуватись, ну, поєднувати це для аудіоподкасту, поєднувати аудіофайли, кожен елемент, я використовую CapCut, він безкоштовний. Language Reactor, давайте покажу. Дуже крутий сервіс. Він, ну, тут багато різних форматів. Ви можете використовувати YouTube, Netflix, книжки різні, медіафайли, подкасти, якісь ваші тексти, з якими ви працюєте, і так далі. Значить, ви можете, ну,
Live from NPR
це про те, як надихатися, які історії брати. Тобто ви підбираєте якусь історію під себе. Якщо ви знаходите історію, ви можете або знайти її на Language Reactor, або завантажити її сюди. І теж, в принципі,
News in Washington.
виконувати аудіювання. Єдине, що аудіювання через Natural Reader, TTS Reader або Eleven Labs, він значно кращий, ніж тут це виконується. Тут не зовсім, ну, текстові книжки не зовсім так. Тобто, якщо хочете аудіо звідси брати, то тоді краще слухати native на YouTube і його саме робити shadowing, знаходити цей Давайте так. Знаходите конкретний відеоматеріал, який ви хочете, і звідси можете скопіювати собі
The
текст.
mayor of Savannah,
Так, тихо. Скопіювати собі текст, який проходите, або ж можете скористатись оцим дескриптом, перевести аудіо то текст, якщо це необхідно. Так, і додаткові сайти, це, в принципі, для розширення самонавчання. Тут є як граматика, так і практика додатково для більш глибокого вивчення мови з додатковою практикою. Це, скажімо, на то воно додаткове. <laughs> Окей, в принципі, те, що хотів розказати по ресурсам, сервісам, в мене все. Якщо у вас виникають додаткові питання, задавайте їх в коментарі. Дана сторінка, вона може відрізнятися в залежності від пакетів, вона може відрізнятися з часом, тому що я поступово допрацьовую якісь новинки, оновлюю і, в принципі, ну, зміни я буду також публікувати. На цьому поки що все. Поїхали до наступних налаштувань.